Вітаю! Одразу після Чорної п'ятниці Sony анонсувала знижки, присвячені 30-му ювілею. Вони вже наявні і діятимуть до 21 грудня. Не забудьте перевірити підписку та натиснути лайк, а тепер до деталей. Ювілей також приніс ту саму вступну заставку з PlayStation 1 для PlayStation 5. Ви можете її побачити, якщо консоль оновлена до останньої версії, а також можете пустити скупу ностальгічну сльозу. Також додали декілька тем, присвячених чотирьом минулим поколінням. Теми статичні, але також оновлюються звукові ефекти, і я хотів би, щоб вони їх залишили. І так, знижки. Gran Turismo 7 за 1150 гривень. Версія для PlayStation 4, як і для наступних ігор, трохи дешевша, але в цілому гра отримала найбільшу знижку. Ціна все одно не 3 копійки, але гонки топові. Візуал, звук і відчуття все на місці. Але якщо ви не впевнені, почекайте, 6 грудня вийде My First Gran Turismo. Це буде така пробна демо-версія, ви зможете спробувати і вирішити. Стара трилогія Stalker за 910 гривень, якщо у вас активна підписка, без трохи дорожче. Порт на консолі за відгуками вийшов непоганий, для ностальгії працює відмінно, але для ознайомлення перед Stalker 2 треба розуміти, що ігри вже старі, і якщо ви не виносите старої графіки і механік, то не факт, що ви звикнете і не закинете, обдумайте, чи варто брати. А з приводу питання, чи треба готуватись до Stalker 2, якщо в тебе PlayStation, а його там немає, я думаю, що так. Це не інсайт, не витоки, це особисто моя думка. Повне видання Horizon Forbidden West 1420 гривень. Продовження чудової гри разом з видовищним доповненням. Це одна з моїх улюблених серій. Доказом цього є велике лорне відео, яке ви можете знайти на каналі. Але у гри великий шанс в наступному році повернутися у підписку, а ціна досі кусається. До речі, дякую всім, хто підтримує канал, особливо спонсорам: Чугайстер, Роман Янішин, Вадя Сінічук, Костя Слайд і Василь Голяс. Ви також можете долучитись і підтримати існування каналу і вихід нових відео за посиланнями у описі. Ghost of Tsushima Director's Cut 1150 гривень і ще одна чудова і дуже гарна гра. Пейзажі тут просто неймовірні, а бойова частина доволі проста і все одно приємна і видовищна. І також може повернутись у підписку, тому думайте двічі. Trine 5 за 475 гривень. Яскрава і весела головоломка на трьох гравців, має українську локалізацію тексту. З цією серією раджу ознайомитись повністю, головне мати з ким її проходити. В ідеалі це три гравці, хоча можна і двом, і одному, але вже цимес буде не той. Kingdom Come Deliverance Royal Edition за 120 гривень? Ха! Чудова ціна за велику і цікаву гру, але треба бути готовими до її реалізму. У цій частині української немає, але вона буде у другій, тому це можливість ознайомитись і підтримати. Darkest Dungeon 2 за 974 гривні. Друга частина відомого рогалику дуже залипова і може викрасти багато вашого часу. Візуально ще краще, ніж минула, художника моя повага. Механіки на перший погляд прості, але ігролад в цілому виходить комплексний, а ще вона має українську локалізацію тексту, що ще більше приваблює.
Unravel 2 130 гривень за дуже милий і цікавий кооператив на двох. Загадки доволі прості, але іноді треба правильно розрахувати фізику дій. Головний мотив гри про зв'язок чудово працює у ігровому процесі. Такі ігри приємно проходити разом з близькою людиною. Легендарне видання Injustice 2 за 165 гривень. Я більше фанат Теккену, а не Mortal Kombat, але Injustice, хоча ближчий до другого, бо ті ж самі розробники, але особисто для мене набагато приємніший і доволі цікавий своїми механіками і не такими кровавими добиваннями. Star Wars Jedi Cross-Gen Bundle за 675 гривень. Якщо ви любите Star Wars, то тут одразу два круті екшен-проєкти про пригоди Кела Кестіса. Вони трохи різні за настроєм, але обидві дарують те саме відчуття далекої-далекої галактики. Ціна непогана, хоча ігри також є у підписці EA Play, яку можна взяти на місяць і пройти обидві. Тому подумайте. Комплект RDR 1 і RDR 2 за 1300 гривень. Дві легендарні гри про Дикий Захід. Перша частина — це ностальгія та класика, а друга — технічний і сюжетний шедевр. Якщо у вас немає обох ігор, то це гарна можливість взяти їх разом, але будьте готові до розміреного темпу і великих витрат часу на дослідження світу. Ще більше знижок, а також інших цікавостей у моєму телеграм-каналі за посиланням у описі. В цілому, знижками до ювілею я не те щоб здивований, на Чорну п'ятницю були цікавіші. Більше сподобався сюрприз з заставкою. Я б хотів би його так і залишити. Чи варто очікувати чогось ще особливого? Важко сказати, зважаючи, що в наш регіон часто не потрапляють цікаві активності, той самий PlayStation Stars до нас так і не завітав.
Мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Тому хотілося б побачити щось круте хоча б у підписці екстра, але про це дізнаємось тільки наступної середи, не пропустіть. А з вами був Lucky Sun, підтримуйте українську армію, дивіться інші цікаві відео на каналі і хай вам щастить.